На кар'єрі стався обвал ґрунту, там саме перебували четверо людей. Один із них помер на місці, це вісімдесят дев'ятого року народження був хлопець, всі вони місцеві жителі. Трьох із них доставлено в обласну лікарню. Виїжджала слідчо-оперативна група Ужгородського районного відділення поліції, там здійснили огляд місця події, зараз відбирають пояснення, встановлюють можливих очевидців.
Кажуть, що то нелегальна копанка була.
Ну, таке ж, що нелегально, хто тобі розрішить легально?
А була поліція? Чи ви не бачили?
Да. Ну там труп вроді. Завалило пацана молодого. Тобі заробили двадцять п'ять років, мався женити, і там все лишив.
Ви не те саме. Я кажу, то що?
До реанімації, общайтеся.
То я ж кажу, я займався хворий, хворий прооперований, зараз спить.
Прооперований, який в нього стан? Які в нього травми?
Ну, після операції середньої важкості, по, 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 політравма.
Середньої важкості. Політравма. А є якась інформація, внаслідок чого вона отримала міліція?
Ні, тут приїжджала і міліція, але з ним же ж говорити не можна було, бо він після наркозу, розумієте, те саме.
Угу. Я зрозуміла.
Так що ніякої зараз поки інформації. Я сам не знаю. Я знаю, що швидка привезла з Пацканівського, можливо, більше вам швидка може дати, там бригада виїжджала, розумієте, що його привезли з Пацканьова, з кар'єра, це бригада швидкої допомоги. Ми за півгодини вже були в операційній, і то, що ми організовували.
Їм ще не зробили операцію, операція йде. Треба почекати лікарка, як вийде з операційної.
Я розумію, на, ми... А операція триває приблизно.
Що є? Операція триває, я не знаю скільки, що буде, я не знаю.
І стан їхній зараз також невідомий.
То все вам скаже лікарка, як вийде з операційної.
У приймальному відділенні.
Ну, лікар, який приймав, він зараз оперує також.
Він же ж їх оперує.
Там дві бригади йдуть операцію. Міліція приїжджала, буквально перед вами уїхали, але вони не могли опитати, тому що вони недоступні зараз для міліції.
Присядьте, як фамілія?
Ну, у них поломані
Вони помруть.
сімдесят першого, добре.
гомілки, а все остальне воно не загрожує життю, в принципі, на даний момент.
Живете? Де проживаєш, адрес?
Знову ж таки, я не можу прогнозувати подальший стан хворих, не можу прогнозувати, розповідати вам про те, який є на, на даний момент і що буде з ними далі.
Та в Ужгороді понятно, вулиця. Ти без місця проживання, бомж, так?